Вітаю вас, шановні друзі. Я запрошую вас на стадіон Україна у місті Львів. Сьогодні у поєдинку другого туру української прем'єр-ліги львівські Карпати приймають тут донецький Шахтар.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Футболісти Карпат свого суперника, але ні, Микола Балакін дає цей свисток. Невертон, передача у центр. Невертон отримує передачу у відповідь від Судакова. І це забитий м'яч. Асисти Георгія Судакова і забитий м'яч Невертона під акомпанемент типової львівської погоди. Пустився дощик тут. І святкують цей м'яч гірники. Арда Туран без якихось надмірних поки що емоцій, але констатуємо швидкий м'яч. Людина, яка дуже багато зробила для того, аби Карпати були сильними. Ось ці відроджені Карпати. І момент зараз оцих Карпат. Удар! Ігор Невес забиває у ворота Шахтаря. Сьогодні поки що у нас лише бразильці забивають. Ну як же люблять Ігора Невеса у Львові. Як багато йому пробачали з точки зору нереалізованих моментів. Можливо, саме заради ось таких моментів, коли Ігор Невес буде забивати у ворота українських грандів. двадцятишестирічний нападник, гольова засуха якого у сезоні попередньому тривала дуже і дуже довго. Шлагбаумом справжнім на його шляху став Марлон Гомес. Валерій Бондар. Передача у лівий фланг. Іраклій Азаров. Судаков. Під тиском в дуже обмеженому просторі треба працювати Судакову. Непогано Марлон Гомес. Підключення Коноплі. Не прострілював, а віддав передачу на Кауана Еліаса. Яке ж рішення від Коноплі! А ми це вже бачили у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Ці двоє, Конопля і Кауан Еліас, створили м'яч забитий у ворота епіцентра у Тернополі. Заспокоює партнерів сам тут Кауан Еліас під свист львівської публіки, яка, звісно, цьому пропущеному м'ячу їхньої команди дуже і дуже засмучена. В розвитку цієї атаки підключення Коноплі. Він не прострілював, що, можливо, просилося у цій ситуації. Він виконав значно більш важче, з моєї точки зору, технічне рішення. Він віддав цю передачу на дальню стійку. Поруч із ними стає іще кремезний Ігор Невес. І удар Мірошніченка! Він струснув каркас воріт. Фантастика! Карпати були близькі до того, аби зараз зрівняти рахунок на останніх секундах першого тайму. Класний удар Мірошніченка зі штрафного. Вау!
Зараз завдання у Шаха є пробити по воротах, пробиває він. Переконаний, що там був рикошет, але Балакін, схоже, м'яч Шахтарю віддає. Давайте повтор подивимося, потім продовжу про цей важливий збір. Класно, Шах пройшов між Коноплею і Бондаренком. І дуже сміливо пішов. Розібрався, з-під Алаграма пробив. Швед. Передача на Коноплю. Той у куті поля, Конопля прострілює. Цього разу проходить передача. Кауан Еліас вище воріт пробиває. Найкращий поки що момент Шахтаря у другому таймі. І знову ця солодка парочка Конопля і Кауан Еліас, відчуває він бразильця. Подача пішла від Мірошниченка, м'яч літає у ворота. два два. Карпати зрівнюють рахунок. Так, а Микола Балакін іде дивитися цей повтор сам. Принаймні, я так розумію той е, напрямок, той вектор, куди побіг головний арбітр нашого матчу. Він побіг до монітору. Давайте ще раз, дуже і дуже е, нетривіальний, погодьтеся, момент. М'яч не зараховано. Тричі доторкнувся до м'яча протягом цієї атаки. Бондаренко, Глущенко. Глущенко дуже е, мав інтерес на трансферному ринку, наскільки я знаю. Передача, Краснопір дуже близький був до того, аби бути в офсайді, так здавалося. Він забиває, але ми не поспішаємо із рішенням. Ігор Краснопір, е, гравець, який чи не найбільше офсайдів у минулому сезоні в українському чемпіонаті мав. Рам. Аліссон. Щільно з ним зараз відіграв Бруніньо. Бруніньо, від якого у Львові вимагають додавати в оборонній роботі. Подача пішла від новачка. Скидка від Карабіна і удар! Бруніньо! Бразильський вечір на стадіоні Україна у Львові продовжується. Пауло Вітор, він теж долучився до цього м'яча. Карабін долучився. Ну і заміни Карпат працюють. Три гравці, які вийшли з лави для запасних, долучаються до цього голу. Бруніньо забиває і зараз ричить від радості. Звісно, обидві команди зараз будуть намагатися йти вперед. Ми розуміємо статус Шахтаря у нашому футболі. Ми розуміємо, що втрата очок на будь-якому стадіоні – це проблема. Буде гол!
Гол! Бразильський фестиваль продовжує Аліссон. На вісімдесят другій хвилині цього матчу він стає п'ятим футболістом із бразильським паспортом, який відзначається у цьому поєдинку. Подача! Гол! Ігор Краснопір забиває! Жан Педрозо віддає цей асист. Тут знову питання до Балакіна. Просто шаленство! На другій компенсованій хвилині Карпати зрівнюють схожий рахунок. Карпати святкують, Львів святкує! І я впевнений, що цей гамір, який зараз на стадіоні Україна, його чують навіть у передмісті Львова. Вау! Я не хочу, щоб цей матч завершувався. вісімнадцятирічний голкіпер львівських Карпат вибудовує зараз стінку із п'ятьох футболістів своєї команди. Їх п'ятеро, здається, там. Удар по воротах! Домчак! Він рятує Карпати! Кутовий зараз для Шахтаря. Чудово розуміє це Георгій Судаков. Судаков, подача! Немає удару. Конопля під удар Глущенку. Той невдало пробиває. Мені здалося, що характерний жест від Балакіна. Вар перевірка. Ну і на цьому все. Все! Шість забитих м'ячів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.